Здоров, здоров, здоров. Так, цукровий діабет. Подивився мега новий відос і хочу експеримент. М-м, треба когось з цукровим діабетом, бо там в відео було показано, що одної, однією з причин цукрового діабету є такі мікрочерві, які є в крові, яких важко знайти. Там ці черві пересаджували всяким іншим штукам, і у них теж ставав цукровий діабет. Відповідно, задача завалити червів, які є в крові, і глянути, чи пропаде цукровий діабет. Ну, так же само перше, що не можна при цукровому діабету: мучне, жарене, ну, типу, це картошка, всяка штука, і молочку. Оце три зразу спати. Все, що з мукою, макарони, там, піца, взагалі но-но-но-но. Щоб завалити червів в крові, ну, без поняття, що за черв, ну, без поняття, що буде вбивати тих червів, бо ще не перевіряли. Відповідно, треба зібрати травки і зробити собі такі наборчики. Наборчики ті пити кожного дня, раз-два, в залежності, як воно вам іде. І може таке бути, що їх треба буде пити там два, три, чотири місяці, шість. Полинь, чорний тмин, чистотіл, піжма, гвоздика. Зробити собі такий наборчик можна по одному ікс. Тобто один, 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 змішали докупи і перед їдою, і подивитися, що з вами буде. І відмовитися від цього всього. Про травлення. В кого є проблеми з мікрофлорою, буде зараз така от картиночка, список з травками. Просто купили, все перемішали, п'яти чайочки, там з формулою, з іксами, мені лінь то проговорювати. Список теж пити, умовно кажучи, щоб нормальний чай був, столову ложку даєте, настоїте в гарячій воді перед їдою або після їди два рази на день. три-шість місяців. У кого проблеми з горлом зараз, цей от соснова живиця, сто гривень в інтернеті продається, їсте їх як конфетки і все. Після операції, хто мали, ще додавайте собі до раціону чага. Воно таке, як буде, як будуть матеріали для організму. Олікс, ще щось, чага, то гриб такий. Столовими ложками дві-три, там як вам буде йти цього, сто п'ятдесят грам ви мінімум з'їсте десь, в залежності, яка операція. І таке. В кого хіміотерапії, мед, морква. Мед, морква. Ну, також додати, регулярно їсти, щоб організму стало легше. В кого є цукровий діабет, народ, чисто раді експериментів, якщо є, хтось можете мені написати, як я найду в кого замовити травки, вам поїдуть травки, щоб ви попили і подивилися, що буде. І ще цікаво, в кого є цукровий діабет, чи ви реально, ну, так от галімо харчувалися отою всякою фігньою, чи нас просто, ну, появився із, ну, не від того. Тобто, яка причина цукрового діабету? Піс. Піс, піс, піс.